І всім привіт! Ви знову на каналі Lada SVA. І в цьому відосику ми з вами подивимось новий фестиваль та бантики, які на цьому фестивалі. І ще, до речі, вже вийшли нові нових магічних коняшки. Я їх ще не купила, тому що в мене немає грошей. Але вони не назавжди. Але я їх вам просто покажу. Ось. Я сладкий стиль. З дракон трошки купила. Так, в мене вже нове райдеру, але думаю, кот появиться. Ну і все таке. І я дуже є оця, я вже сказала, хороша новость, а погана новость, тому що я не можу знімати відео більше 12 минут. Вибачте. Але просто коли я зняла було відео 17 хвилин, я його завантажую, і там мені пише: якщо ви хочете знімати довші відео, то вам треба змінити обліковий запис. Вибачте, довгих відео не буде, але думаю, ми цю проблему рішимо. Добре, давайте починати. Тільки я тут трошки отак оці XP. Все, давайте йти. Давайте спочатку глянемо тут. Бачите, ось як так гарно прикрасили, мені сподобалося. Такі флажки <laughs> радужні. Давайте підемо на фестиваль. Точніше, побіжимо, тому що це буде довго йти. Мені мій стиль подобається. А вам напишіть в коментарях. До речі, oh my goodness, oh my goodness. Ну, це боти йдуть, звичайно. Ну, я, звісно, трошки, знаєте, <laughs> незвичайно. Добре, йдемо. Давайте скоротимо, тому що так буде довше. Хоча давайте так. Такі гарні арки мені подобаються, такі просто восхитительні. О, скільки ботів, о боже. Ну, типа, людей, можна сказати.
Ось так. Давайте зробимо прыжочок милом. Бачите, там хмарка, оце там на Фортпінті фестиваль. До речі, це думаю, що це в мене був вийшов код на StarRider. Ой, на StarCoins, вибачте, я вже заговарююсь. Ось. Було 151, стало 145, тому що я потратила на ці банки. Давайте пройдемось по Фортпінті, як гарно, такі веселки. А там ще є коні, але вони не відображаються. Такі шарики є. Нова дискотека, там нові рухи є. Ну я цю дискотеку виставила вже на відео вчора. Відео, напевно, не знаю, 2 хвилинки може. Ось, звичайно, ця дискотека, вона дуже гарна. Бачите, яка прям площадочка. Давайте з'їдемо з коника, подивимось. Прям є такі крила, можна якось стати їм. Ну, як сказати, пофотографувати, зробити скріншотики. Така площадка гарна, нові действия. Отут вони появляються біля чату. І чат теж змінився. Давайте покажемо вам. Ось отакий він змінився. Можна ще отак от розширити чат. Ось так. Добре, давайте далі. Трошки далі. О, там. Там ніби з каналу дівчинка. Просто трошки похоже, вибачте, в неї була одяг. А ну-ка, стой, а ну-ка, куди ти побігла? Так, дуже похоже. Ось такий от фестиваль. А, я забула вам показати птичок і коней. Такі. А от ті двоє вийдуть, як я вам казала, 12 червня. Ось вони. Давай спочатку питомців, ну, цих воронів покажемо. Дивіться, які вони прелісні, просто подивіться на них. Є такий біленький і є такий фіолетовий. Ось і коники. Дичка. Ну, дикий Юрик, можна дичка називати. Такий магічна. Облік, він як зачарований. Космос ніби, я би назвала цього коня.
І давайте подивимось звичайну масть. Я вже її бачила. Давайте вместе подивимось. Оп. Ну така гніда, ну гарна, ну що сказати. Ну просто пуся. Ой, яка зажмурює глазки. Добре, давайте зараз подивимось. Цю це Апалуза Прісма. Її так називають. Ось магічний облік, як радужний. І ще є нова амуніція, я вам її покажу трохи. Ось така анімація, це у всіх апалузка. І звичайна масть. Ну, звичайна масть просто офігенна, така класна. Мені дуже понравилось. Добре, добре, добре. Давайте підемо вниз фестивалю. Ще трошки позаписую. Є в цьому нові. Зараз давайте быстренько туди спустимось, тому що мені вже треба трошки вже заканчувати відосик. Ну, кінь біжи швидше, чому-то так. І, до речі, радужний ріг дуже прикольний. Але я його не буду купляти, тому що я зараз куплю на фризького коника або на мустанга, таку пусяшку просто. Ось і цей фестиваль знизу. Такі облачка, можна сказати. Є такий танцювальний цей. Ой, це мене переправило. Непонятно куди. Вибачте. Давайте подивимось цю амуніцію. Ось така ось ця апалузка магічна, це є обичний облік на дині. Давайте подивимось одяг, шоп. Бачите, ось цей ріг, зараз я до нього дойду. Він тут є іменно. Так, ось, бачите. Ой, треба якось повернути цю коня, щоб. Так. Ой. Ну добре, ось такий от ріг, бачите, ось він. Називається Місті Рейнбоу. Називається Місті Рейнбоу Бріл. Вона одягається на котландського поні, Фінхорса, Арабіну, на Моргана, на Сільвана Юнікорна, американського верхового. Ну, така штука. Але я його не буду купляти. Давайте подивимося ще кое-що.
Ой, давайте вже, тому що скоро будемо закінчувати відео. Давайте, тому що все, давайте подивилися. Вже підемо в конюшню. Є така штука, щоб набирати воду. Є нова собачка, щоб купити. Ну добре, давайте вже в конюшню. Тому що зараз відео перегрузиться. Я його навіть завантажити не зможу. В Морланді теж гарно. О, це. Не знаю хто. Ой, хтось дружити зі мною хоче. Ну добре. Добре, добре, добре. Так, давайте в конюшню вже быстрее, в конюшенку. До речі, скільки у вас коней? Star Stable. Star Stable. Так, ось. Зараз. Тут і бантики. А що ми хотіли? А що ми хотіли? Не що ми хотіли. Ось є така, ну мені вона не підходить зараз. Ось. Ось так, отакі в мене бантики. Я купила амуніцію там в Морланд. Етуть. В морландському магазині з одягу. Ну добре, давайте вже закінчувати відосик. Тому що мені ще треба буде поснідати. Так, я сьогодні тільки в 8 ранку встала. І потім ще лежала. Давайте тут ось станемо і будемо. Добре, давайте закінчувати відео. І бажаю вам хорошого дня, хорошого вечора і всім до зустрічі!